Вивих, забій, розтягнення. Старі травми нагадують про себе. Відчуваєте біль і дискомфорт при кожному кроці? Вашим ногам потрібна допомога. Розпакуй ТВ представляє бандаж для гомілкостопу Фікс Про. Фікс Про надійно утримує гомілковостопний суглоб, зменшує навантаження та напругу м'язів, знижує біль при травмах. Це справжній подарунок для ваших ніг. А ціна усього 199 гривень. Секрет Фікс Про у тривимірній фіксації зі спрямованою компресією. Бандаж зменшує надлишковий тиск і розподіляє його по всій поверхні стопи. А завдяки правильній анатомічній формі він надійно прилягає до суглоба. При цьому забезпечує максимальну свободу рухів вашим ногам. Користуватися фіксатором неймовірно просто. Надягніть його на гомілкостоп і зафіксуйте застібки на еластичні ремені. Вони не дадуть фіксатору зісковзнути та надійно зафіксують суглоб. Виконаний Фікс Про з дихаючого еластичного матеріалу. Комфортно протягом дня. Подаруйте собі свободу рухів з бандажем для гомілкостопу Фікс Про. Ціна дуже вигідна. Усього 199 гривень. Фікс Про. Телефонуйте.